Ми хочемо Тоху в паровозику покатати. Вінницький той, як там, везунчик, блядь.
Вінницький сосунчик вон.
Там їх два.
О, там підтвердив. Один показав, типу, що от я, да. Я такий.
Бля, зніми мого сина поближче.
Як ти там його баюкав? Баю, баю.
Баю, ні, баю. Ні, блядь, ну Тоху, куда? Блядь, Антон! Давайте ми зараз бабу якусь знайдемо. Давай молоду бабу знайдемо. Буде спати. Голову положить на нього, да?
Хороший.
Блядь, ну ви не
Какая
Антон Махович.
Антон Махович.
Антон Малий Гандон.
Там ще перерва.
Ну, Лукаш, прочекай, до скількох перерив.
До 10.
До 10?
А зараз скільки?
Зараз 11.
До 10 минут першого. Від без 15 12 до 10 минут першого.
Ну, воно, сука, такий, блядь, пушистий. Розкрився, диви. Хоч немного еротики. Немного еротики, все сховай свою піпіську.
Антончика котика.
Давайте, короче, цей.
Це трохи странно.
Ні, це нормально.
Ну як сказати, странно.
Слухай, диви, мамку ловив собі.
Забирай мамку, яку хочеш.
Знімай молодих мамочок.
Ну,
Бля, Тоха, ти що, спрячься? Тоха, не смотри туда.
Бля, Тоха менти.
Тоха, не ты, ебать. Прячь дурь. Давай сюда.
А це нормально, чув, Лукаш? Возити з собою братка в коляску і там дурь ховати.
А ні, ніхуя не
Що, ні?
Не-не-не. Не, блядь, ти що, дитині сигарету? Мамка побачить, пізде дасть, ти що? Я то не проти.
Антон, тільки не підкурюсь, малыш, таку подушку.
Ну, в натурі, мені щас не спати. Бля, Тоха курить ганджубас. От хуйовий підар, вдома на так.
Хто цей рижий?
Він заразив його рижизною, тепер волоси рижі будуть.
Ха-ха-ха.
В натурі смішно. Спитай Лукаша, чи це була смішна шутка.
Що?
Він зараз.